Бажати для себе, для себе, кохані, не я бажаю. Знаєте, що нас відтягує дуже сильно від бажань? Коли ми, я так хочу розбагатіти, питаю, для чого? Часу. Ну от, щоб мамі дати там, чи ще щось таке подібне, мамі закрити якісь питання. Все, там ваше бажання деструктивне. Воно вас веде в нікуди. Тому що м, в першу чергу ти бажаєш для себе. Ми вже про це проговорили вище. Ти закриваєш всі свої базові потреби. І тільки із ізобілія ти даєш. А особливо батькам, бо ти порушуєш закон ієрархії, але сьогодні ми не про це говоримо. Да? А, тому бажаєш егоїстично для себе, про це від его до любові. І коли ти бажаєш егоїстично для себе, ти тоді як ніби переміщаєшся, маєш можливість переміститися в ту точку реальності, де ти це маєш. Тому що коли я бажаю, ну давайте, допустимо, Настя. Хоча ми з Настю такі ми бажаємо одне одній щастя. От я там хочу, там, щоб в неї відбулися її бажання, які в неї там потаємні, вона може записати собі в блокнот, <laughs> щоб щось в мене случилось, і її бажання виконується. Я за це дуже вдячна, але вона знає, що я цього хочу, і тільки тому вона мені цього бажає. Я впевнена, що вона мені не бажає нічого того, чого не знає про мене, тому що вона не може мені побажати, не знаючи мене. Розумієте? Тому що це буде деструктивно. Вона мені може, допустимо, бажати там двоє дітей чи троє, а я не хочу зараз народжувати дітей, допустимо. Я хочу е- почати зустрічатися з класним чоловіком. Це моє щире бажання. Мені хочеться, прям, щоб знайшовся мені по духу і відображався в мені. Тому фокус в себе, не зважати, що ти вже щось маєш, а ага, що ти вже щось маєш, да, а інші страждають. Оце дуже важливо, тому що є ж люди, до мене приходять такі заможніші жінки, і от вона каже, блін, от чоловік купив сумочку за, там, за десять тисяч, я не знаю, як на це реагувати, чи це правильно, чи це неправильно. Там, чи там перукарня тридцять тисяч, да, коштує, ну от, і є за це якісь там почуття провини, чи сорому, чи ще щось. Оце теж погано, тому що ми маємо розуміти, що всесвіт дуже ізобілен, і коли ми хочемо, знаєш, ніби від себе відірвати і віддати всім нуждаючимся, вони ж, знаєте, розтащать, і не в тебе не буде, не в них, тому що голодні і нещасні, і насправді є люди, яким потрібно пройти свій досвід. І ми егоїстично маємо попіклуватися спочатку про себе, а вже тоді із ізобілія давати. Той, хто волонтерить, знає, як це непросто насправді.